Всем привет, з вами я, Сашко. Ось о Богдан.
Всем здоров.
Ось о Діма.
Всем привет.
І короче,
Сьогодні буде обзорчик на наших котів.
Да, ось о, кошень.
Ну як котів?
Е, ось о, це кішка.
Ну, воно одне. Короче, кішка, вона з нами вже живе один год. Подивіться, вона беременна, кстати. Скоро у нас буде дуже багато котят.
Угу.
Вона, вона дуже любить до... Вона дуже любить лежати з нами. В прямому смислі лежать. Лежить і все. Ми, ми коли знали, що вона беременна, то ми так тоді офігіли, то що вона беременна, це просто якийсь був капець.
Угу.
Ну і короче, і пошли со школи, сейчас снимем, як виросли наші собаки.
Ну, пішли. Одновременне відео.
Ну да. Ось, о, оце Тайсон. Ви пам'ятаєте його маленьким.
М, Ось о.
Подивіться на нього.
Все, вирос кобеляха.
Ну да, вже здоровий.
Здорове таке, пригає з усі сили.
Ось, о. А ну-ка, пошли я його його подивимось.
Ось о. Два дружка.
Дружка. Дружок, иди.
Ось о, Рено.
Та я не покажу.
Дружочок. Дружочок, пирожочок.
Я немного э, толстопузым стал. Кстати, да, він уже толстопузик.
Да, він толстенький. Ось о, маленький. Він не вилазить.
Оце, короче, е, він уже дуже сильно виріс, він уже може мене завалити.
А, ось що він.
О, ось він виріс. Ось воно таке.
Уф, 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 уф.
Воно, воно, воно почти не виросло. Кстати, воно, воно сьогодні вирвалось з утра, ну, з- ну, з нашийника, воно бігало по двору.
А, це він, а не воно.
Ой, він. А це воно вже таке кобило, там. Воно
Ви ж помните, як воно виглядало.
Угу.
Якщо ні, то можете подивитися відео.
А, як він ще тут машину цю не порвав, хер його знає.
Він любить віддихати, кстати, під цією машиною.
Угу. Машина, якщо що, Рен- Рено дев'ять.
Ну да.
Кому интересно.
Оце, короче, був обзорчик на таку нашу кицьку і собаки. Всім пока.
Всем пока.
Всім пока.